Всім доброго дня! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні у нас 9 жовтня, і я хочу розкопати свій кущ, такий величенький кущ іта піона Бартзела. У мене тут є два піона Бартзела. У мене тут є два таких величеньких куща. Один я лишаю, а один буду розкопувати і буду продавати цей кущик. Він великий, тут в мене мульча, солома, тому я вже це розгрібла і зараз треба обережно обкопати і викопати. Тобто продовжуємо ми розсадку піонів. І це такі великі кущі, тяжко викопувати, ну нічого, зараз спробую. Ну, як кажуть, копала-копала і, слава Богу, викопала цей кущ. Дивіться, яке тут коріння гарне, великий кущ. Йому роки 4-5, я не пам'ятаю точно. І тут в мене вона мішає ці кущі бардзели, тому що тут я висадила троянди на зріз. Це такий в мене участок, дільниця зрізочних квітів. І я їх посадила маленьким цим кущиком, але зараз дуже він великий став. Діаметр ось цієї крони, діаметр метр один, діаметр метр крони. Вона величезна, величезний кущ, гарний. І чим мені подобається ще ця бардзела? То, що вона квітує гарними великими такими набитими квітами жовтими. І ще в неї листя, вони зараз жовтень, вже майже середина жовтня, а листя ще зелені. Чуть-чуть, трішечки вони починають, ось бачите, плямочки такі. І то це вже від перепаду цієї ночної та дневної температури, тому вони починають вже йти до зимівлі. А ось тут рядом в мене є кущі Генріх Бокстокс, і вони вже такий негарний вигляд мають, вже чорніють і жовтіють, вже вони йдуть, їх потрібно вже і зрізати скоро буде.
А Бартзела, вона прикрашає і своїми листями такими гарними діляночку ціле літо. Весною великі троянди гарні, а влітку і восени в неї такі зелені, пишні листячка, які такий ізумрудний колір, і вони дуже гарно прикрашають і в період літа та восени. Тому ці кущі бартзели, вони дуже декоративні, і їх бажано висаджувати на такому місці, щоб було освітлення, і дати їм простір.
Ну і щоб його розділити,
Тому треба коріння вимити, щоб бачити, де брунічки. Ось, дивіться, які брунічки тут гарні є. Ось так треба вимивати це все, всю землю, весь ґрунт водою вимити гарно. І ми будемо бачити бруньки, щоб їх не пошкодити, коли буде розділ. Тут в мене Корал Шарм я викопала трошки раніше. О, дивіться, які красунчики тут. Гарні такі брунічки. Це я буду розсаджувати для себе, бо в мене один такий корінчик, а я хочу... У мене один такий корінчик, а я хочу мати кілька кущиків. Бо мені дуже подобається цей коралова квітка, така велика. І ось треба так от вимою, вимою. О, є брунічки багатенько. Тож ось коріння гарне, величеньке. Вимила корінчик і зрізала зверху листячка. Дивіться, які гарні тут бруньки. Дуже багато, дуже гарні, прям шикарні корчик такий, здорове всі коріння, великі. А ось ця поділка тут прям сама вже відокремлюється, відділилася. І зараз я поділю, буде гарне поділки бартзели. Просто шикарно. Дивіться, я прям не налюбуюся на цю красу, яка вона красунечка. Ось розділила вже свою бартзелу, красунечку. Получились три величезних поділки. Шикарні корінці. Дивіться, які вони гарні, великі корні, великі бруньки. І когось будуть радувати.
Просто шикарні. А тут це взагалі монстрик. Тут кущ 20 з плюсом бруньок. Більше 20 бруньок. Дивіться, яка краса. Просто неймовірна поділочка. Так. Ось такі гарнюні.